Доброго дня, шановні радіослухачі та ті, хто дивиться програму нашої редакції на каналі YouTube.
Перед мікрофоном Ігор Ісаєв.
Та Олена Бабакова, а гостем нашої студії є Андрій Дещиця, посол України у Республіці Польща, у 2014 році голова Українського зовнішньополітичного відомства. Пане посол, доброго дня, вітаємо.
Доброго дня.
Отже, Українська служба польського радіо постійно слідкує вже багато років за іміджем України в Польщі. І зараз Україна зникає трошки з поля зору, з фокусу і польських, і європейських засобів масової інформації. От, пане посол, як на вашу думку змінився образ України за останні місяці?
Я думаю, що це об'єктивний процес, коли, скажімо, появляються на порядку денному більш гарячіші теми, коли біженців чи терористичних актів в Європі. І тоді Україна, де більш-менш ситуація стає стабільною, і не тільки Україна, а якісь інші регіони, вони просто стають не такими вже обговорюваними і в політикумі, і в засобах масової інформації. Але те, що Україна залишається на порядку денному офіційних переговорів, то, що українське питання залишається актуальним в польському суспільстві, це не змінилося.
Найгарячіша тема останніх днів – референдум у Голландії, консультативний референдум, який пройде 6 квітня на тему угоди про асоціацію Україна-ЄС. На вашу думку, сам факт проведення цього референдуму та його результат, чи так, чи ні, він якось змінить імідж України у ЄС і, зокрема, у Польщі?
Знаєте, я думаю, що цей референдум придасть більше позитивного іміджу Україні, зокрема в Голландії, в Європі, і в тому числі і в Польщі, бо за ці кілька останніх тижнів ми здійснили такий собі інформаційний десант в Голландію, і Міністерство закордонних справ, і уряд України дуже активно пропагувало Україну як таку, щоб вона була відомою в голландському суспільстві. Ми навіть створили спеціальні сайти для цього, ми створили спеціальну символіку, коли, ну, якщо можна так сказати, перетворили український тризуб або символізували його в тюльпан, який є символом Нідерландів. І таким чином ми показували, наскільки ми є подібними до голландців, наскільки ми є європейцями. Я сподіваюся, що ці результати принесуть користь, і ці ініціативи, ця підтримка, яка була і на офіційному рівні, і міністри, я кажу, як міністри, і депутати, які активно включилися в цю кампанію пропагандистську, і також просто ініціативи громадські принесуть результат позитивний в завтрашньому референдумі. Але навіть якщо цього не станеться, то все одно інформації ми достатньо багато передали голландцям для того, щоб вони знали, що таке Україна і хто такі українці.
З іншого боку, є польський фронт, де у цій ситуації, коли Україна зникла з фокусу медіїв, з різних, скажімо так, сторін, з різних боків заходять середовища, які так чи інакше говорять про скасування санкцій, наприклад, щодо Росії. Про це 2 квітня говорила партія ПСЛ, Польська селянська партія. Скажіть, будь ласка, от ви бачите перспективу саме для Польщі розвитку у цих Russian-friendly тенденцій в дискурсі?
Ні, я думаю, що ці голоси появляються час від часу в польському політикумі, що, ну, не тільки в польському політикумі, а в польському, може, навіть менше, ніж в європейському політикумі, що варто завершити санкції щодо Росії. Але подивіться також, наскільки твердою і чіткою є позиція польських офіційних осіб. І президент Польщі, і міністр закордонних справ, і депутати парламенту говорять чітко про те, що потрібно санкції зберігати по відношенню до Росії до того часу, поки не буде звільнено Донбас і Крим від російських військ. І я думаю, що, звичайно, хтось є зацікавлений в тому, щоб відмінити санкції, можливо, з власних інтересів, приватних інтересів. Можливо, хтось є зацікавлений відмінити санкції, бо є під впливом російської пропаганди, чи російських контактів, чи російських зв'язків. Але в цілому позиція офіційна, державна позиція Польщі залишається незмінною. Санкції потрібно продовжувати.
Ви згадали, власне, про дуже послідовний курс польської влади. Ви є послом України у Польщі вже понад півтора роки. За цей час влада змінилася і в Польщі відбулися президентські парламентські вибори, і, зрештою, в Україні. Ці дві нові команди і в Варшаві, і в Києві. Про які основні тенденції у міждержавних відносинах ми можемо зараз говорити?
Я хочу відзначити, що ця інтенсивність контактів, яка була в українсько-польських відносинах впродовж останніх півтора років і за попереднього уряду в Польщі, і за попереднього уряду в Україні, вона зберігається. Звичайно, під час передвиборної кампанії чи під час формування урядів відбувається певне таке, ну, зменшення активності в контактах, бо для цього потрібно особистий зв'язок і особисті знайомства, але вони відновилися достатньо швидко, якщо говорити, скажімо, про вибори і переформатування влади у Польщі восени минулого року.
Всі ці механізми, інструменти, які існували в українсько-польських контактах, в українсько-польських зв'язках, відносинах, вони запрацювали. Президенти між собою зустрілися, візит президента Дуди був наприкінці грудня місяця. На початку цього року відновив роботу консультаційний комітет президентів. Це інструмент, який дорадчий, який працює при президентах для того, щоб виробляти основні стратегічні напрямки співпраці і українсько-польської. На урядовому рівні відбувається активна співпраця між міністрами. Щоправда, ми очікуємо, що відбудуться продовження і такої форми співпраці, яка була започаткована минулого року, як консультації, як урядові консультації. Але зараз я це відверто можу сказати, по вині української, поки що ми не можемо запропонувати які конкретні терміни проведення таких консультацій, бо мусимо вирішити внутрішню політичну проблему з нашим урядом. Його або переобрати, перезатвердити, або нову коаліцію створити, чи новий уряд. А це мусить відбутися достатньо швидко, і в цьому зацікавлена також і Україна. І тоді ми можемо говорити про відновлення консультацій на рівні урядів. Тобто ці інструменти функціонують, вони працюють. Ми сподіваємося також, що найближчим часом запрацює і форум партнерства. Це співпраця, яка це інструмент, який направлений на розвиток співпраці на суспільному рівні, на громадському рівні. Але ще такі інструменти, які важливі для розвитку українсько-польської співпраці, як співпраця інститутів національної пам'яті, які довший час не могли запустити механізм роботи комісій істориків, які функціонують при цих інститутах. І воно працює.
Ну, про інститути національної пам'яті, мабуть, ще поговоримо за мить, а зараз Ігор має запитання.
Тут, наприклад, конкретне питання. Ви говорите, що те, що відбувається в Україні тепер з урядом, воно впливає якимось чином все-таки на відносини, це зрозуміло. Конкретне питання. Скасування віз для українців цього року, там, в перспективі найближчих місяців. Чи це реально, на вашу думку, чи це нереально? І яким чином це може віддзеркалитися на ситуації в Польщі з громадянами України, на рух у Польщу, де все ж таки щораз голоснішими можуть ставати такі тенденції, що закриємо кордон, бо мігрантська криза, пам'ятаємо.
Що стосується безвізового руху, я думаю, що це політичне рішення і, ну, якщо вжити цю термінологію футбольну, то м'яч на стороні Європейського Союзу. З нашого боку, ми прийняли всі необхідні рішення, закони для того, щоб таке рішення було прийняте. І я сподіваюся, я думав, що це буде зроблено ще минулого року, це політичне рішення, але, на жаль, минулого року з кількох причин, в тому числі, що не всі закони були проголосовані в українському парламенті, це рішення європейська сторона чи Європейська комісія не прийняла. Але очікуємо, що воно може бути прийняте в найближчими місяцями, і, відповідно, буде визначена дата, коли може бути запроваджений безвізовий рух. Що це означає для українсько-польських відносин, зокрема, ну, і можливості поїздок українців в Європу? Це означає, що громадяни України, які будуть мати біометричні паспорти, вони можуть оминути один із бар'єрів, який в них існував для того, щоб поїхати за кордон. Це означає, що їм не треба буде отримувати візу в консульстві, зокрема, польському консульстві в Україні. Не треба буде чекати на чергу, щоб записатися, не треба буде чекати, поки ця віза буде видана. Вони, маючи цей біометричний паспорт, захотіли, поїхали до Польщі чи в інше.
Але ініціатива, яка розвантажує консульство, вона навантажує, ну, без перебільшення, багатостраждальний польсько-український кордон.
Абсолютно з вами погоджуюся, тому зараз нам потрібно сконцентрувати увагу навіть більше на тому, як створити умови безперешкодного переїзду чи переходу українсько-польського кордону. Кордон, напевно, буде залишатися ще певний час, бо безвізовий рух не означає відміну Шенгенської угоди. Він означає тільки, що не потрібно мати візу, але потрібно буде переходити кордон. І тому нам потрібно працювати досить інтенсивно на те, щоб збільшити кількість переходів на українсько-польському кордоні і підняти ефективність тих переходів, які вже є збудовані і які не працюють на повну потужність.
Пане посоле, на вашу думку, це от збільшення кількості переходів, особливо пішохідних, на що часто скаржаться люди з Західної України, можливо відкриття якихось нових пунктів, ну, скажімо так, в перспективі наступних 2-3 років?
Я думаю, що в перспективі 2-3 років так, але я думаю, що на перспективу 1-2 років ми повинні попрацювати над тим, щоб довести до максимального рівня ефективного використання тих пунктів пропуску, які вже є побудовані. І особливо останніми роками, коли були збудовані пункти пропуску Будоміж-Грушів, Долгобичів-Угринів, де по польській стороні збудована прекрасна інфраструктура Зосіно-Устилуг, яку можна повністю використовувати, але вона не використовується В повному обсязі, в повному об'ємі через те, зокрема, що по українській стороні немає нормальних доріг, які можна використовувати до того, щоб під'їхати до цих пунктів пропуску. Тому завдання, яке ми поставили тут в посольстві, яке стоїть перед українським урядом і яке український уряд усвідомлює, це використання польського кредиту, який був виділений Україні, це в розмірі 100 мільйонів євро, на, власне, розбудову прикордонної інфраструктури і будівництво доріг, які ведуть до цих пунктів пропуску на українсько-польському кордоні.
Пане посол, чимало говориться теж про українську громаду в Польщі, йдеться про, передусім, громадян України, які тут мешкають, і що в останні, от саме за час вашого очолювання вами посольства України в Польщі, дуже різко виросла кількість громадян України.
Це не завдяки тому, що я очолюю.
Можливо, не знаю. Саме в цьому і є моє питання.
Це не привабливість.
Наскільки посольство пильнує, що це за зміни? Наскільки взагалі встигає відслідковувати ці зміни в українській мігрантській громаді в Польщі? І що можна з цими людьми, яких є дуже багато, робити, щоб вони не були так політично, можливо, оперовані польськими чиновниками, високопосадовцями?
Ну, дивіться, по-перше, те, що відбулося за останні кілька років, ну, я думаю, 1,5-2 роки, це те, що стали більш реальними і можливими поїздки українців до Польщі, громадян України до Польщі. Перше, те, що польські консульські установи видали і продовжують видавати велику кількість віз, як шенгенських, так і національних громадянам України. Тобто, за цифрами, це біля мільйона віз національних впродовж 2014-2015 років і приблизно мільйон віз шенгенських впродовж 2014-2015 років, які були видані українським громадянам. Чому вони їдуть сюди? По-перше, ситуація в Україні, яка була, ну, для того, щоб безпеково вести бізнес, потрібно, ну, десь щось інвестувати. Але в Україні ситуація інвестиційно недостатньо приваблива через те, що йде війна. І тому кожен бізнес шукає більш безпечного і спокійного середовища. І таким середовищем є це сусідня Польща. Друга причина є те, що зона вільної торгівлі, яка почала діяти між Україною і Європейським Союзом, дозволяє українцям прибувати сюди і розпочинати свій бізнес, або вести бізнес з меншими бар'єрами, з меншими перешкодами з європейськими країнами, зокрема з Польщею. По-третє, я розумію, наприклад, українських молодих людей, які приїжджають сюди навчатися. Бо вони отримують диплом європейського зразка, вони мають можливість подорожувати по Європі, вони мають можливість пожити в умовах країни, яка динамічно розвивається. І сподіваюся, що це все їм знадобиться для того, щоб потім впроваджувати те саме в Україні. І тому збільшується кількість українців, які сюди приїжджають. Відверто, конкретних цифр в нас немає, скільки є тут українців. Я підозріваю, що їх є десь, ну, можливо, десь до мільйона. Але це особи, які приїхали сюди легально, які легально працюють, які легально навчаються, які легально об'єднують свої родини, які отримують тут також легально карту тимчасового перебування, карту побуту, і які, зрештою, до певної міри спричиняються до розвитку польської економіки. Ми маємо також питання і маємо цю проблему в Україні з біженцями, які є з східних областей України або з Криму, але український уряд дає собі раду, щоб їх тримати в межах України, в границях України. Ми маємо приблизно 1,5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Але завдяки тим програмам соціального забезпечення вони залишаються на території України. І зараз тільки закінчу вже. Якщо мова йде про міграційні потоки, можливість якихось збільшення міграційних потоків з півдня чи зі сходу до Польщі через територію України, то таких випадків, ну, майже немає. Але бо якщо трапляються такі спроби порушення кордону, то вони затримуються і дуже швидко присікаються, зупиняють ці шляхи завдяки, знову ж таки, спільним діям і скоординованій співпраці української і польської прикордонної служби, що є до певної міри достатньо показовою для інших країн Європейського Союзу, де така співпраця між країнами ЄС і не країнами ЄС не є такою ефективною.
Якщо говорити про цей мільйон, умовно, громадян України, то так чи інакше в них трапляють оці історичні питання, про які ми вже тут затнулися трошки. Дивіться, цього року, можливо, нас чекають досить важливі в польській політиці речі. Це, можливо, буде прийнятий в тому чи іншому звучанні закон про День пам'яті мучеництва кресов'ян.
Так само по осені має вийти фільм «Волинь», щодо якого є різні питання, є різні думки, але, напевно, він будитиме якісь емоції в зв'язку з історичним минулим Польщі і України. Скажіть, будь ласка, з іншого боку, ви говорили про співпрацю Інститутів національної пам'яті України, але я маю таке особисте враження, що українські середовища істориків, вони є нескоординовані і вони є розсварені ще в додатку. Наскільки Україна взагалі може протистояти оцій політичній хвилі, яка може котитися з Польщі в зв'язку з історичними питаннями?
Ну, перше, я хотів відзначити те, що в Україні і в Польщі є своєрідний дисбаланс, який стосується історичної пам'яті і чутливості історичної політики. В Польщі вона більш загострена, більш зрозуміла ширшому загалу, більш зрозуміла політикам і суспільству. В Україні ці питання, особливо які стосуються Волині, або маловідомі, або не такі гострі і політично не такі чутливі. Це потрібно пам'ятати. Друге, я вважаю, що потрібно дати шанс все ж таки історикам попрацювати. І це нормальне явище, я сам історик за освітою своєю першою. І я думаю, що кожен з істориків пробує свою позицію захищати і представляти, і думає, що вона найбільш правильна. Але потрібно дати історикам можливість попрацювати. І добре, що це робимо в рамках комісії істориків, яка була створена Інститутами національної пам'яті, де кожна зі сторін може представити свою позицію, і кожен з істориків може представити свою позицію. І я думаю, чим більше ми будемо мати інформації, тим буде легше політикам, зокрема в Україні, приймати більш збалансовані рішення і політичні заяви, які стосуються подій Другої світової війни. Третє, ми готові до такої дискусії, ми готові до дискусії історичної, яка може бути вестися і на рівні істориків чи Інститутів національної пам'яті, так і на політичному рівні, на рівні цього ж самого форуму партнерства чи між парламентами. Яке буде рішення польського парламенту, побачимо. Я не хочу зараз заходити наперед. Польські депутати мають право приймати свої рішення. Але я сподіваюся, що ці рішення не будуть направлені на створення антагонізму чи загострення антагонізму і протиріч між Україною і Польщею. Нам потрібно пам'ятати історію, нам потрібно шанувати тих людей, які були загинули, і нам потрібно засудити тих людей, які вбивали мирне населення. Але і якщо ми цього не зробимо, буде важче вибудувати майбутнє. Якщо ми будемо всі підходити з такої позиції, нам буде легше приймати рішення, які є, як я знову ж таки кажу, більш чутливими в Польщі, менш чутливими в Україні.
Пане посол, може, це менше стосується Польщі, але на заході Європи. Доволі розповсюдженим є такий погляд, що взагалі-то Росія не є ж таким великим злом, що це така ж імперія, як Сполучені Штати, а Путін не є ж такий страшний, він просто захищає свою натуральну сферу впливів. От що б ви сказали цим людям?
Я їм сказав би, щоб вони поїхали на Донбас і в Крим і подивилися, до чого може довести політика такого миролюбивого, доброго Путіна на території сусідньої держави.
Але є така царина, яка, власне, мабуть, що найкраще надається на діалог – це культура. Українська культура у Польщі є незмінно популярною. І польська щороку стає більш популярною в Україні. От останнє запитання тому від нас особисте. А які польські автори вам подобаються? Яка польська музика?
Або може пісні саме.
О, пісні, польські пісні.
Польські пісні, ну, я думаю, що я зараз попробую згадати, але може щось не може заспіваю навіть.
Можливо, заспіваєте?
Якщо і дуже часто цю пісню пам'ятаю, прокручую собі в голові, коли виникають трудні хвилини і не знаєш, як вийти з ситуації на переговорах чи в розмові з якимись важкими, складними співрозмовниками. І тоді згадую, що треба iść ciągle iść w stronę słońca.
Угу.
Дякуємо.
Може, то спробуємо заспіваємо?
<laughs> Я погано співаю.
Ну, я не знаю, що це вдається так, бо я насправді не співаю, я тільки рецитую.
Добре, то можливо закінчимо, а книжки. От, можливо, яку книжку згадаєте польську?
Я зараз дуже багато отримав книжок, які мені подарували польські публіцисти, і які стосуються подій на Майдані. І, власне, ці події останніх років на Україні, ну, вони просто там лежать і чекають на те, щоб я їх всіх перечитав. Спогади цих осіб, поляків, які були на Майдані. Але, звичайно, я був під враженням того, що було написано, що було зроблено Ośrodkiem Karta, це «Огінь Майдану», це збірку цих спогадів українців, які були на Майдані. Я думаю, що це дуже добрий приклад для того, щоб показати польському суспільству, що реально там відбувалося, щоб не повторювати таких фопа з показом фільмів, які є достатньо пропагандистськими і зроблені на замовлення російських спецслужб.
Ну що ж, сподіваємося, що майбутнє польсько-українських стосунків буде світлим і райдужним. Гостем нашої студії сьогодні був посол України в Республіці Польща Андрій Дещиця. Пане посол, дуже дякуємо.
А ефір вели Ігор Ісаєв і Олена Бабакова.
Дякую вам.
Так є. До нових зустрічей.
Дякую.
Дякуємо.